Всім привіт! У цьому відео я хочу вам показати ті програми, які у нас є останнім матеріалом. Ось тут у нас останнє було завдання повторення матеріалу і практичне завдання. Повторення матеріалу – це той матеріал, який ми вже вивчили, це використання основних елементів і робота зі змінними і типами даних. Практичне завдання, тут є три завдання, і зараз я більш детально про них розповім. Перше – це гра «Хід конем», друга – склад забутих речей і третя – це могутній ведмідь. Це у нас дві програми, ось ці останні про медведя і склад, це у нас завдання з серії програм подорожів, а «Хід конем» – це просто програма. Тут в цих завданнях, тобто на цій сторінці, є посилання на інший сайт IT Game, там, де є інструкції щодо розробки цих програм. Але нагадую, що інструкції там зроблені для версії середовища Visual Studio 2010, там дещо інший інтерфейс програми йде, а так воно майже таке саме. І там є ось ці три завдання, в них розписані інструкції, як покроково робити ці програми. Ось тут все є. Тобто є, як виглядає програма і як робити. Ще раз нагадую, тут з першим пунктом є створити програму, це Windows Forms. Якщо ви працюєте у версії 2022, то там буде не такий тип програм, а інший. Тому на це звертаю увагу. А далі все у нас є таке, все у вас буде таке саме, як і в цій версії. І ще нагадую, що це у нас інструкція російською мовою, тому що ці програми інструкції були розроблені мною кілька років тому, але можна їх брати за основу і працювати. Ось програма «Хід конем», програма «Склад забутих речей» і програма «Могучий ведмедь». Ці три програми вони є. А зараз я вам хочу показати, як саме ці програми працюють. Так, ось я тут відкрила всі ці три програми і давайте будемо дивитися. Перша програмка, давайте я скрою всі ці віконці, щоб воно нам не заважало. Перша програмка, яку я вам пропоную зробити, це програма «Хід конем». Тут у мене також вона російською мовою, ви повинні зробити українською або англійською. Що це за програмка? Тут у нас є таке поле, поле 8 на 8 клітинок, і воно як шахматна дошка. Якщо знаєте, то як грають у шахи, там є дошка 8 на 8.
І по дошці ходить кінь, він ходить або на три клітинки, ну, на дві клітинки в якусь сторону і на одну клітинку в іншу сторону. Ну, наприклад, тут ми стаємо перший раз, наступний крок ми можемо зробити або сюди, або сюди. Ну, якщо так подивитись, то ну, з другого кроку до третього ми не можемо піти, або з першого на другий, або з першого на цю клітинку. Ця програмка у нас зроблена так, що тут я, коли клацаю на якусь клітинку, вона стає жовтого кольору, і тут у нас пишеться значення, яке буде кожного кроку збільшуватися на одиницю. Тобто ось так от. В цій програмі немає таких перевірок, чи це дійсно дозволений хід або ні, тобто дві клітинки туди і одну клітинку туди. Тут можна клацати мишею де завгодно, і так воно буде працювати. Зараз я запущу знову цю програмку. Де вона? Ось тут вона у мене. Дивіться, якщо би ми зробили програму дійсно таку, як треба, то ми повинні були ходити тільки, наприклад, ось так. Ось бачите, це у мене ходить кінь як потрібно. Тобто дві клітинки в одну сторону і одна клітинка в іншу сторону. Ось так ходить кінь. І завдання, це така головоломка, завдання пройти всі клітинки. Всі клітинки, тоді головоломка буде вирішена. Ось, якщо хочете потренуватися, ви можете взяти звичайний зошит, зошиту клітинку, намалювати ось таке поле і так спробувати просто ручкою просто пройти всі клітинки. Для того, щоб не робити ручкою, тут зроблена така програма. В цій програмі немає перевірки, чи дійсно дійшли до кінця, тобто ще потрібно додати перевірку, що дійсно всі клітинки заповнені, і додати так само перевірку, чи можна туди ходити, чи ні. Ось таку програмку я вам пропоную зробити. Так, далі. Наступна програмка – це у нас склад. Так, запускаємо її. Це я обираю. Так, це у нас програмка склад. На кожній полці тут розташовані якісь предмети і ну, тут таке пояснення, я зараз закрию його.
На кожній полці розташовані якісь предмети, і тут внизу також є предмети. Тут предмети ці не можна обирати, нічого робити не можна, але можна робити ось цими предметами. Ви можете його обрати, потім натиснути і, так би мовити, прибрати цей вибір. І так само можна зробити з іншими предметами. Якщо ви вибрали якийсь предмет, то ви можете його поставити на якусь полицю. Тобто обрали предмет і поставили сюди. Також можна обрати ще раз цей предмет, тобто тут немає таких перевірок, чи ви дійсно його обрали один раз чи ні, тобто тут такого немає. І ви можете, наприклад, ось так зробити, тобто якщо там стоїть якийсь предмет, ви можете ще раз на це місце поставити інший предмет. Ну, така простенька програмка. Але тут потрібно зробити так, щоб можна було розташувати всі, ну, давайте зробимо до кінця. Якщо розташувати всі предмети так, як потрібно, то тут з'являється кнопка для виходу з програми, в даному випадку для виходу з програми. А якщо це була би програмка рівень у тій програмці подорожі, то тут була би кнопка «Перехід на наступний рівень». Ось така програмка. Ну, тут я вам вже показала, які предмети куди розташувати потрібно, тому воно вже не цікаво, мабуть, буде гратися в цю гру. Тоді ваше завдання буде обрати іншу якусь головоломку, тобто або придумати якусь свою, тобто взяти по такому ж принципу якісь предмети, зображення можна знайти у Гуглі. Пишете, які ви хочете знайти зображення, якого розміру. До речі, як шукати зображення, у нас також є відеоурок. Там я показувала, як працювати з пошуком в Гуглі і як шукати саме зображення такого розміру, як потрібно. Тут потрібно прикинути, який розмір у цих малюнків, там, наприклад, 200 на 200 пікселів. І коли ви шукаєте зображення, ви берете такі зображення, і не потрібно брати більше. І також тут потрібно брати зображення PNG, у яких буде прозорий фон. Ось якщо бачите, тут квіточки стають на те зображення, яке у нас є фоновим, і воно так обрамляється навколо, тобто є прозорий фон. Так, ось така програмка, це друга програмка, яку я вам пропоную зробити. Давайте подивимось наступну програмку. Наступна програмка у нас ось ця.
Це у нас програмка про ведмедів. Є різні ведмеді, і вони відрізняються за ростом, за вагою. І це така простенька головоломка. Вона дуже-дуже простенька, але я не пам'ятаю, які тут правильно брати потрібно відповіді. Тут потрібно читати і виставляти тут зріст, який відповідає до конкретно цього ведмедя. Ось, можна поставити будь-які значення, натиснути кнопку «Перевірити», і тут буде виведено правильно чи неправильно. Ця програмка як приклад, як працювати з ось цими елементами. Ці елементи, які дозволяють нам збільшувати або зменшувати значення. Тобто в даному випадку це у нас значення зрісту, але можна обрати будь-яке призначення для цих елементів. Тобто ця програмка демонструє нас ось це. Якщо обрати тут правильні відповіді і натиснути кнопку «Перевірити», то, звичайно, тут буде написано, що у нас відповідь правильна. Ось всі ці завдання, вони, ще раз повторюю, є на цьому сайті itgamesfera.org.ua. Тут розписані детальні інструкції, як робити ці програми. І пишіть мені, чи потрібно вам буде ще якісь інструкції, або знімати мені якісь відео. Я взагалі планувала зняти відео по кожній цій програмці. Ви мені, будь ласка, напишіть, чи це дійсно потрібно, чи все буде вам зрозуміло, як робити кожну програмку. Тобто починаєте робити, наприклад, ось цю програмку «Хід конем» і кажете, чи все зрозуміло, чи ні. Ця програмка, вона, ну, всі програмки, вони прості, прості для... Так, чому не відкривається? Вони досить прості, тут є... А, тут немає, так? Там було у мене для тих програмок, там було, які теоретичні відомості потрібні для того, щоб виконати будь-яку програмку. Тобто ця програмка проста дуже, тут тільки ось ці елементи, як їх розташувати, ви знаєте. Ще тут для того, щоб робити підрахунок кожного кроку, то тут буде змінна, яка збільшується на одиницю при кожному кліку, і тут все це є. Ось вона, ця змінна, це є оголошена, і потім вона ось тут у нас збільшується. Тобто тут читаєте, робите, і все у нас Все у вас повинно вийти. Якщо ні, то, будь ласка, кажіть мені, і я буду тоді знімати окремі відео. Так, на цьому все. Показала, як працюють ці програмки, щоб ви мали уявлення. І ваше завдання зробити схожі програмки. Ось, наприклад, цей склад забутих речей. Можна зробити такий, можна зробити схожий. А ще тут є, я розташувала зображення, ось тут де пошук зображень, тут або зараз я подивлюся, зображення, які можна використовувати. Додаткове зображення. Вот. Деякі зображення можна знайти у мене на Google диску. Ви там можете зайти за цим посиланням, і ось ці всі зображення, це були зображення для програми пошук предметів. Я ще подивлюся, чи є тут, перевірю, чи є тут програм зображення для... Немає, да? Зображення для програмки склад речей і ведмедів також. А, ведмеді тут є. Ведмеді тут є. Тобто немає тільки тих зображень. Тобто ви можете обрати ці зображення. Тут зображення мають розширення PNG, вони вже з прозорим фоном, і ви можете їх використовувати. Ну, то, мабуть, все на сьогодні. Я чекаю ваших звітів і я чекаю ваших скріншотів, що ви, які програми ви зробили. А на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.